Люденьки, всім привіт! Зі мною новий техпаспорт. <laughs> Зараз мовний патруль мав би виправити, в коментарях написати, що не техпаспорт, а свідоцтво про реєстрацію. Ну, але це офіційний документ, який я от щойно отримав на Укрпошті. Він відправляється тільки Укрпоштою, ніяким іншим поштовим оператором. Після того, як ви робите переоформлення або придбання транспортного засобу, неважливо, автомобіль, мотоцикл, причіп, через додаток ДІЯ зі свого смартфону. Це можна зробити практично в будь-який момент часу, в вихідний день, взагалі неважливо. Хоча на початку, коли ця послуга з'явилась, здається, були обмеження, що можна тільки в робочий час це робити. Часто у людей не виходило це зробити. І сьогодні я хочу розповісти, як на власному досвіді мені вдалося придбати транспортний засіб. Хотів сказати новий, але ні, він не новий, вживаний. Про цей транспортний засіб я розповім дещо пізніше, хоча відео вже є в закритому спонсорському розділі, тому переходьте, підписуйтесь, переглядайте, дізнайтесь, що Іван за корча знову собі придбав. А інформація про нього на загальний доступ з'явиться, скоріш за все, в наступному році з потеплінням. Зараз, чесно кажучи, не маю <laughs> якби ідей взагалі, що про нього можна зняти, тому що, ну, власне, розповідь про нього має бути окрема. Сьогодні ж у нас розповідь про державну послугу, це не рекламне відео якесь чи ще щось подібне. Просто цього року в мене вже був досвід купівлі, точніше продажу транспортного засобу Golf Alltrack ми продавали з дружиною якраз таки через ДІЯ покупцеві, який на момент купівлі взагалі <laughs> знаходився не те, що там на відстані, там в іншій області чи в іншому місті нашої країни. Він взагалі за кордоном знаходився, в нього було робоче відрядження, але він не хотів, щоб там придбав транспортний засіб хтось інший, тому каже, давайте через Дію все зробимо, поки я приїду, якраз вже все буде і я зможу його експлуатувати. Так ми, в принципі, і зробили, але тоді я не записав якби цю процедуру, бо Golf Alltrack стояв на обліку на моїй дружині, якби, а от зараз я вже цей транспортний засіб купував на себе, поставив на облік, так би мовити, на себе віртуально, і хочу з вами поділитися цією інформацією. Чому? Тому що от і відео про першу реєстрацію я також знімаю, бо багато людей і досі живуть в такому якомусь вакуумі. Ну, я розумію, що не всі купують кожен рік транспортні засоби, змінюють їх і так далі. Що люди бояться якби скористатись державними послугами, бо там якісь черги, якісь там мутки постійно, хабарі чи ще щось потрібно давати, це все неможливо, це все можливо. Якщо ви, не поспішаєте, тобто ви зараз можете через сервісний центр записатись в чергу через 2, через 3 там тижні. Якщо придбали транспортний засіб, вживаний, там привезений з-за кордону, його реєстрація відбувається тільки через офлайн якби режим, через сервісні центри, бо там потрібна процедура експертного дослідження. А якщо ви купуєте транспортний засіб, який вже перебував на українській реєстрації, вам це не потрібно.
по бажанню, звісно, можна зробити, але для цього знову ж треба відвідати сервісний центр, то ви можете це зробити зі смартфона, сидячи на дивані, знаходячись взагалі не поруч з власником цього транспортного засобу, і це можна зробити в вихідний день, це можна зробити в неробочий час, якби, бо попередньо, коли ця послуга з'явилася, було багато якби перепон, не з першого разу у людей це все спрацьовувало, а зараз маю сказати, що воно працює, ну, відточено ледь не до ідеалу. Тому сьогодні хочу поділитися з вами інформацією, як це вийшло, щоб ви розуміли, що цим дійсно можна користуватися, щоб ви не боялися цього робити і щоб ви, знову ж, ну, умовно кажучи, не хаяли державний сервіс, не користуючись ним, не маючи досвіду, а маючи якийсь бекграунд там 10-15-річної давнини ще в тих самих МРЕВ, ДАІ і тому подібне. Зараз все по-іншому, і зараз навіть якщо і є якісь моментики, назвемо їх так, то все рівно ця процедура виглядає максимально цивілізовано. От мені оця штукенція взагалі зайшла, і реально <laughs> через що якби з'явилось бажання з вами поділитись інформацією про те, як воно відбувається. Оскільки цей транспортний засіб я купував, він був на обліку, я можу продемонструвати це з точки зору покупця, як все відбувалося наочно. А щоб показати вам приклад, як ви можете це зробити, продати, наприклад, свій транспортний засіб, я використаю дані от автомобіля, в якому я сиджу, він теж знаходиться на мені на обліку, і він теж у мене якби в додатку ДІЯ світиться як транспортний засіб, з яким я також можу провести процедуру перереєстрації, продажу в будь-який час. Отже, беремо до рук наш смартфон, заходимо в додаточок ДІЯ, обираємо транспортний засіб, який нам потрібен, і нам потрібно отут от натиснути три крапочки. Тут є багато інформації, пунктів і так далі, але нам потрібен оцей найцікавіший – продати транспортний засіб. Запускається процедура продажу. Так, хочете продати авто, мотоцикл або мопед, тут це вийде зробити за декілька тапів по екрану. І реально воно так і виходить, маю сказати. Нам треба обрати транспортний засіб, якщо їх декілька, то треба буде вибрати, треба підтвердити, що ви є одним власником цього транспортного засобу і що він не перебуває в розшуку, не обтяжений арештом, не є предметом спору в суді. Підтверджую. Чекаємо, поки все завантажиться. Треба вказати ціну, за яку ми продаємо цей автомобіль. Ну, нехай буде от 500 тисяч гривень, півмільйона. Такі страшенні цифри. Так, тут контактний номер телефону, імейл. Далі. ДІЯ підготувала проєкт договору, перевірте дані, чи все правильно. Так, номер паспорта, техпаспорта. Тут всі наші дані персональні, їх замалюємо, якби вартість транспортного засобу, дані транспортного засобу. Натискаємо підтвердити.
Дані підтверджено. Щоб підготувати договір, потрібно заповнити свою частину покупцеві. Натискаємо «Продовжити». І тут є можливість, якщо покупець поруч з вами, він сканує цей QR-код своїм смартфоном з додатку «ДІЯ». Отак він виглядає. І у нього ж відкривається вже друга частина, якби заповнення цього договору з його сторони. Тут як підказки, вони теж вказані, доволі таки просто, якщо ви не поспішаєте, уважні, прочитали, все зрозуміло доволі таки, все, ну, реально user-friendly, і тому немає з цим ніяких проблем. Або ж, якщо покупець, от як в моєму випадку, знаходився, наприклад, за кордоном, а цей транспортний засіб, від якого я отримав от техпаспорт, знаходився в Києві, я в Рівному, і ми робили це взагалі о 9 вечора, здається, чи о 8, точно не пам'ятаю. То мені продавець після того, як зробив свою частину дій <laughs> в ДІЯ, така тавтологія виходить просто, взяв, от, можна надіслати посилання покупцю. Якщо його поруч немає, він не може це відсканувати. Можна скопіювати посилання, відправити там в месенджер чи смс-ку якось, і далі покупець відкриває якби це посилання зі своєї сторони. Що відбувається в такому випадку? Показую, як це виглядало у мене, коли я ввечері отримав посилання від продавця і що я далі вводив, що я далі робив. Далі, після того, як ви отримали від продавця посилання, відкриваєте його на смартфоні, де у вас встановлено додаток ДІЯ, робите верифікацію, підтверджуєте, що це дійсно ви. І після того, як продавець відправив вам це посилання, у вас буде біля 12 годин для того, щоб підписати зі своєї сторони договір, який вам прийшов. Вам треба перевірити дані, що це дійсно транспортний засіб, який ви купуєте, звірте VIN-номер, рік випуску, там колір і так далі, і вартість, за яку продається, чи за яку ви купуєте цей транспортний засіб. Вартість, маю сказати, що якщо ви продаєте транспортний засіб вперше за рік, то вона не підтверджується ніяк, не потрібні ніякі експертизи. І в цілому процедура продажу також доступна через Дію тільки тоді, коли ви продаєте перший транспортний засіб. В інакшому разі потрібно проходити експертне дослідження, під час якого якраз таки відбувається визначення середньоринкової ціни вашого транспортного засобу, щоб уникнути якихось там маніпуляцій, заниження вартості, коли хтось хоче там лишити якісь пільги собі, чи хтось хоче занизити там якісь доходи свої і так далі. Після того, як ви підписали зі своєї сторони договір, у вас ще є можливість також в Дії, як і через кабінет водія на онлайн-порталі сервісних центрів, вибрати собі індивідуальний номерний знак. Я отут маю сказати, що хотів собі якийсь індивідуальний номерний знак, кляцав-кляцав, <laughs> якби, і нічого не вибрав. Навіть коли от клацав, обирав, щось натиснув, мене викинуло назад.
Мені потрібно було заново процедуру підпису договору запустити, а вона вже не працює, тому що посилання можна відкрити і запустити цю процедуру тільки один раз. В такому разі продавцеві треба згенерувати або нове посилання, або скасувати оцей продаж, що він зробив, і запустити новий. Це робиться, знову ж таки, декілька хвилин, тобто не треба чекати, поки там хтось щось перевірить, і у вас з'явиться спроба на наступний чи через декілька днів. Все робиться доволі таки швидко. Я отримав нове посилання, знову ж його відкрив, підписав договір, перевірив всі дані, якби, і також ще раз зайшов у вибір індивідуальної комбінації номерного знаку. Якщо ви таку замовляєте, то перші цифри у вас будуть DI, тобто англійського латинського алфавіту, якби, далі якась комбінація, або яку оберете ви, або мені ДІЯ запропонувала якби згенеровану якби комбінацію, яка мені не дуже сподобалась. В результаті я біля 20 спроб різних комбінацій індивідуального номерного знаку зробив, жодна не була доступна, і отут у мене є, ну, якби перше зауваження, що після того, як ти вводиш хоча б першу чи декілька наступних цифр, тобі не пропонуються вільні варіанти, які б, можливо, мене влаштували. Але через те, що вони, ну, якби не пропонувались, а я їх не набрав, постійно мені вибивало, що ця комбінація вже недоступна. Я вирішив просто тупо забити на цьому, <laughs> не отримувати ні номерний знак, який пропонувала ДІЯ з символами DI, ні якийсь індивідуальний. І просто забрав якби транспортний засіб з тим номерним знаком, з яким він продавався. Така опція також доступна. І знову ж таки, якщо ви замовляєте собі індивідуальний номерний знак або номерний знак з символами дії DI, то він вам разом із техпаспортом приходить також Укрпоштою. Експлуатувати транспортний засіб, поки ви не отримали новий техпаспорт і нові номерні знаки, ви теж можете сміливо на старих номерних знаках і зі старим техпаспортом, який вам має в момент того, як ви забираєте цей транспортний засіб, віддати його попередній власник. Також важливі моменти. Після того, як ви зі своєї сторони підписали договір, це ще не все. Транспортний засіб ще не проданий і не куплений вами. Його фінально має підписати продавець, ну тобто власник транспортного засобу. І як ми зробили зі своєї сторони, це, умовно кажучи, за день до моменту мого приїзду до власника ми запустили процедуру купівлі, тобто продавець створив договір, підписав зі своєї сторони, відправив мені, я його перевірив, мене все влаштувало, я погодився, підписав, зробив всі кроки. Фінальний підпис має відбутись протягом 12 годин після того, як покупець підписав зі своєї сторони цей договір. Я це зробив, стоячи біля транспортного засобу, тримаючи ключі і техпаспорт старий від нього в руках, якби все. Його власник підписує, у мене в Дії з'являється повідомлення, що процедура завершена, і залишилося тільки зачекати якби на нові документи або нові номерні знаки. Оскільки я залишив старі, то я чекав тільки на новий документ. А, до речі, в Дії в мене одразу цей транспортний засіб з'явився після того, як продавець все підписав. До речі, що цікаво, так, коли ми цю процедуру робили, тобто продавець створив договір і відправив його мені, Це було о 20:50 ввечері, а дані договору було підтверджено о 20:57. Тобто система автоматично вже без участі людини перевірила, чи є там якісь заборони на відчуження, арешти, обтяження, чи якісь спори судові якби з цим транспортним засобом. Побачила, що цього нічого немає, просто підтвердила. І я навіть тоді, там о 21:00, стоячи біля транспортного засобу, міг його стати повноцінним власником, якби поруч був, наприклад, його власник, і підписав фінально зі своєї сторони. Але ми домовилися, що от я приїду, розрахуюсь і отримаю якби повністю підпис від людини, якби, яка стояла поруч зі мною. Отак ця вся процедура відбувалась, вартувала вона, дайте секундочку, підніму дані, 1200 гривень 58 копійок, тобто, по суті, вартість така ж сама, як через, наприклад, сервісний центр. 25 вересня я запустив цю процедуру, це ввечері у нас було, 26 вересня я цей транспортний засіб забрав, сьогодні 2 жовтня, тобто 7 днів, і я отримав техпаспорт у себе на пошті вже новий. Тепер я можу його навіть <laughs> повторно продати, тому що у мене є документи. До речі, при перереєстрації є можливість обрати, вам потрібен фізичний чи тільки віртуальний техпаспорт, тобто можна обійтися, якщо ви не будете виїжджати за межі України, тільки віртуальним техпаспортом, який буде у вас, наприклад, знаходитися в смартфоні. Я таки подумав, що всяке може бути, <laughs> і замовив собі фізичний техпаспорт, тому що як мінімум глюкнути смартфон може, а коли ти десь будеш там поза межами там свого домашнього там умовно регіону, ну, бажано мати все ж таки фізичну копію цього документу, щоб пред'явити його і просто елементарно не витрачати свій час. Отака, друзі, процедура. Доволі швидко, мінімум затрат часу, мінімум затрат якихось там нервових клітин, тому що все швидко, зручно, без хабарів, без черг, без нічого такого, і реально цю послугу можу рекомендувати. Також ми зараз по Україні підбираємо, перевіряємо доволі таки багато транспортних засобів, і це якраз таки відповідь нашим замовникам про те, як цю процедуру можна зробити, не приїжджаючи, наприклад, до власника, тому що дуже часто зараз ми там з інших міст чи взагалі навіть з одного краю нашої країни, з заходу, доставляємо автомобілі на схід, людина при цьому не приїжджає, якби вона може це зробити дистанційно, і, як бачите, нічого в цьому страшного немає. І перевірки робляться, чи все добре з транспортним засобом, щоб у вас не було якоїсь халепи, коли ви гроші віддали, техпаспорт отримали, а там, наприклад, на ньому купа штрафів, чи він в арешті перебуває, чи його не можна взагалі купити, як бачите. Ну, тобто процедура доволі таки безпечна, їй можна вірити, вона мені сподобалась швидка, взагалі ніяких просто, як ніякого дискомфорту, і за це вона мені сподобалась. Розкорковую тепер техпаспорт і буду користуватись цим транспортним засобом. Маю надію знімати вам відео, показувати. А якщо таке відео вам було цікаве та корисне, тисніть вподобайку, думки, коментарі залишайте внизу під відео, досвід, як ви купували чи не купували, чи будете купувати, чи стало вам від цього відео, наприклад, Менш лячно це робити дистанційно і через такі нові технології чи ні, все пишіть внизу свої враження. Дякую за увагу і до нових зустрічей. А, ще підпишіться. Всі кажуть, що треба просити, щоб ви підписались. Підпишіться обов'язково. Дякую.